Через сьогоднішню аварію на водогоні частина Заводського району Миколаєва залишилася без води. Зокрема, у мікрорайоні Ліски без водопостачання опинилися майже сімдесят будинків. Працівники Миколаївводоканалу ліквідовують пошкодження, однак ремонт ускладнюється браком запчастин. Комунальники пояснюють, підприємство не може оновлювати мережі через багатомільйонні борги споживачів. Подробиці дивіться у репортажі Олександри Долматович.
У Заводському районі Миколаєва сталася аварія на водогоні. На місці сьогодні весь день працювали кілька бригад комунального підприємства «Миколаївводоканал», які ліквідовують пошкодження.
Аварія сталася на водогоні діаметром чотириста міліметрів на двох засувках, перекриваючих воду, в результаті чого велика кількість абонентів залишилась без води. Силами водопроводної мережі міста Миколаєва виконуються роботи по ремонту і заміні двох засувок.
Через аварію без водопостачання залишились шістдесят вісім багатоповерхівок і приватні будинки в мікрорайоні Ліски. Ремонтні роботи ускладнені браком витратних матеріалів і запчастин. Їх не вдається придбати через борги споживачів за водопостачання та водовідведення.
Засувки вже дев'яносто сьомого году. Коштів не хватає. Коштів не хватає на заміну, на нові, на, на нові комплектації. Благодаря Красному Кресту, будемо говорити, держимося ще на плаву. Дуже великі борги по е, місту. І з-за цього ми не можемо зарані міняти ці задвіжки на нові.
Лише мешканці цих шістдесяти восьми будинків заборгували Миколаївводоканалу майже чотири з половиною мільйона гривень, повідомила начальниця абонентського відділу підприємства.
На час проведення робіт водопостачання буде відсутнє у шістдесяти восьми багатоквартирних будинків. Споживачі цих будинків заборгували перед водоканалом майже чотири з половиною мільйонів гривень. І для того, щоб скоротити термін робіт, необхідно терміново сплатити ці борги для закупівлі витратних матеріалів та запчастин.
Борг можна погасити частинами, кажуть на підприємстві. Для цього мешканцям пропонують укласти договір реструктуризації – документ, який дозволяє розподілити суму заборгованості на кілька місяців та поступово її сплачувати.
Якщо абонент не може водноча-, одночасно сплатити всю суму заборгованості, ми пропонуємо укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно принести з собою паспорт, ідентифікаційний номер, і ми укладемо договір на декілька місяців, надамо відсрочку цього платежу.
В Миколаївводоканалі наголошують, що за таких обставин підприємство не може гарантувати швидке усунення аварії і оперативне відновлення водопостачання. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».